10 часов я уляглась і вже думала спати. Потім гул, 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 і потолок сипеться, все, і я бачу, що воно вилазить. І я виползла, а там уже горить.
15 березня близько 10 вечора в п'ятиповерхівку на Козацькій ударив шахед. Летів низько, поцілив в квартиру Сергія Нестерова на п'ятому поверсі. Знизу на четвертому у своїй квартирі в спальні відпочивала Катерина Радченко. Стеля почала падати на голову. Жінка встигла виповзти з квартири. Поряд з бабусею живе зооволонтерка Христина Шкурко. В її квартирі було 23 котика. Пожежники врятували всіх. Христина ловила, саджала в переноски, рятувальники виносили. В понеділок, 17 березня, жінка потрапила в лікарню, а коти в притулку на Дрозда. Пожежу гасили до ранку, розбирали завали до обіду понеділка. У той самий час частина шахеду впала у двір Любові Попок. Згорів дім сина Юрія, який жив там з дружиною та п'ятьма дітьми.
Він придбав нову плиту газову, хотіли поставити. Котел згорів, о, плита згоріла, тут мебель була, роздівалка, обувна полочка, тут обідній стол був у нас. Уголочок вони заказували такий, от, розкривався дуже здоровий. А в купе тут була їхня одяг, і взуття, і одіяла, і подушки, і оце ось теж ліжечко, що осталося.
А ранком 15 березня о 3-й ночі шахед впав біля десятиповерхівки по вулиці Бандери, колишня Попова. Горіло навпроти приватного будинку Ольги Дорошенко.
Я же выскочила на крыльцо, дверь вот так вся раскрытая, он покоерченная. Она же даже не закрывается.
Уламок від шахеду пролетів через всі кімнати будинку, застряг в стіні. Горіли автівки. Від вибухової хвилі повилітали вікна з першого по 10-й поверх новобудови. У цей же час вибухи були в районі ЗАЗу. Прилетіло по ангарах, де зберігалися нові автобуси та тролейбуси. Ніхто з чернігівців не загинув. Юлія Семенець для газети «Весть».